Просто на вулиці, в парковім сутінці грає на флейті старий музикант. Падає листя, танцює і крутиться, стелить під ноги барвистий палац. Простір і час раптом зупинуться, звуки чарівні лунають для нас. Пальці тонкі скачуть по клапанах, гойдається флейта мелодії в лад. Осінній ноктюрн лунає на вулиці, торкаючи серце, чаруючи нас. Грає музика, людей зупиняючи, занурює в диво, чаклуючи час. Вітер безпечним волосся закудлило. Звуки то стихнуть, то стрімко злетять, лагідно пестять і смутком обгортують, манять, торкають, струмками дзвенять. А он, подивіться, он там, наодинці, серед високих, барвистих дерев, осінній ноктюрн диригує Шопен.
Браво! Браво!